Для цього ми прийшли в політику, для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Перед початком я б хотів сказати, що те, що стосується гри і студії, не стосується спільноти цієї гри. Тому, фанати гри, якщо щось я скажу не так в сторону гри чи студії, не ображайтесь, а краще скажіть свою думку і покажіть, де і в чому я не правий. Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Отже, сьогодні ми розберемо, що не так з ігровою студією WarGaming і чому вони сидять на двох стільцях.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Це не реклама студії та їх ігор, я не маю з ними партнерки, я навіть не контактував з ними перед цим. Але дехто в коментарях мені писав, щоб я звернув увагу на цю студію і розповів, що не так з ними. Отже, хто не знав, WarGaming – це білоруська компанія, яка займається розробкою ігор. І найвідоміший та й найголовніший їхній тайтл – це World of Tanks, або ж по-простому в народі танки. У власності WarGaming є і інші проєкти, але то не суть. Якщо зайти в Google і написати World of Tanks, то серед перших посилань, окрім World of Tanks, можна також натрапити і на Мір танків. Для тих, хто не грав в танки і хто не в курсі, що відбувалось приблизно влітку 2022 року, поясню. Європейський офіс WarGaming відділився від болотного і білоболотного офісів і подарував їх російській студії Леста. Якщо прям дуже коротко, таким чином WarGaming хотіли обійти санкції, які наклали на ці дві недодержави. Там знатний кіпіш був. Русня палала, дай Боже. Особливо, коли вони дізнались, що для русні зроблять окремий сервер. А українці, якщо хочуть, можуть перейти на європейські сервера. Ну і звичайно ж, русня усім розповідала, що європейські сервера пусті, що буде пінг високий, що буде катку довго шукати. Коротше, шукали виправдовування, щоб українці обрали все ж таки болотний сервер. Потім київський офіс сказав, що вони задонатили якусь там величезну суму на ЗСУ, хоча в жодній своїй соцмережі вони не засуджують вторгнення з Росії в Україну, та і про Крим теж мовчать. А тепер повернемося до їхніх сайтів. Якщо перейти, наприклад, на один з перших сайтів, який типу європейський, то там чомусь і досі є можливість обрати русу.
З яких пір діалект української та країни гною, яка за 5 хвилин майже записана в списки терористів, має відношення до Європи? Не знав, що українцям так конче треба руснява на ігровому сайті, наче хтось з громадян нашої країни не знає українську. Якщо перейти за наступним посиланням, яке є сайтом європейського WarGaming, то знизу ми можемо побачити чомусь посилання на Леста, на ту саму болотну студію, якій подарували русняву версію гри, яка начебто тепер інша гра і називається Мір танков. Але навіщо це треба WarGaming? Вони ж мали попрощатися з цією студією, адже це студія, яка працює в ворожих країнах. Як на мене, Леста і надалі залишається частиною WarGaming, хоча на бумажках це різні студії. Самі посудіть. Якби у вас був бізнес, який приносить великі гроші, але одна з точок опинилась на ворожій території через початок повномасштабного вторгнення, ви б подарували цю точку своєму ворогу просто так, аби тільки санкції вас не торкнулися. Звісно, ви б через підставну контору подарували б цю точку і отримали б свій прибуток, як і раніше.
Ну, ні.
Це те ж саме, як наші олігархи і депутати записують квартири і машини, куплені за державні кошти, на дружин і батьків. Тут, я думаю, точно така сама ситуація. З того, що я чув, в самій грі на європейських серверах модерація досі спілкується болотною. Також з деяких джерел мені стало відомо, що WarGaming деяких співробітників просто з Росії перевезли в Польщу.
Ничего себе.
Якщо вони дійсно вийшли з росіянського ринку, то чому досі не засудили дії РФ або хоча б Путіна? Можна дізнатися, чому в WarGaming Київ досі немає згадок про російську агресію? А вже рік пройшов. Просто нагадую. Оце розділення виглядає максимально мутно. Немає прямих доказів, що вони вийшли з росіянського ринку, як і немає доказів, що вони там залишилися. Тобто через оцю незрозумілу ситуацію та мутки з розділенням краще не грати і не донатити в гру. Тоді ви точно будете впевнені, що не підтримуєте своїми діями агресора. Мені здається, свідомому українцю достатньо факту, що гра походить з країни-агресора. Білорусь теж агресор, якщо що. Тисячі ракет полетіло саме з Білорусі, а не з Польщі. А тепер трошки інформації від мого товариша з каналу Діду Танку щодо банів і модифікацій гри.
Перевірені модифікації. Ця хвиля банів є першою з низки наступних, тому обов'язково відвідуйте ModHub щоб знайти всі перевірені і найновіші модифікації для World of Tanks. Ви можете безпечно завантажити різноманітні модифікації для World of Tanks із ModHub, не турбуючись про порушення політики. Отже, шановні, закликаю всіх вас не використовувати заборонені модифікації. Особисто я категорично проти цього. Отже, де їх можна взяти? Знаходячись на сайті WarGaming, вкладочка «Спільнота», тут є стрілочка, натискаємо. Портал модів і перекидає нас до порталу модів. Опускаємося трошечки донизу. І ось буде перший український модпак Soul Life. Натискаємо «Скачати мод». Обираємо папочку. Ну, в мене вже скачаний. Після того, як встановили, запускаємо цей модпак. Вибір там шикарний. Для початку обираємо мову, звісно ж, наша рідна солов'їна, українська. Я, до речі, собі моди вже встановив. Це я просто для прикладу. На це не звертайте уваги, я приймаю, я вже все на собі перевірив, все добре. Я приймаю умови угоди далі. Відповідно, папочка, куди ми маємо встановити ці моди. Це можна обирати собі, будь ласка.
Допоки точно невідомо, що там відбувається з розділенням, краще не грати в цю гру і взагалі в ігри WarGaming, якщо ви дійсно переймаєтесь долею України і вам не байдуже її майбутнє. До речі, якщо зайти в YouTube і по пошуку відсортувати відео і стріми саме по World of Tanks, то там ви побачите дуже багато росіянців і колаборантів. По суті, це як ще один фільтр по малоросам. Тобто на Ютубі немає розділення на World of Tanks і Мір танків.
А як ти мені поясниш оце, наприклад? Так, це рекламна інтеграція з каналом «Крупнокаліберний переполох», який займається незаконною діяльністю на території України, який знімає різні пропагандистські ролики і напряму донатить в так звані добровольчі батальйони ДНР. Він не тільки пропагандист, він ще й воював проти України. Тобто wg заплатило гроші за рекламу ополченцям ДНР. Як вам таке?
Що з лицем WarGaming? А на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні!